Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Я завжди радий вітати на своєму каналі. Сьогодні невеличке відео на тему осіннього догляду за хвойними рослинами. Розглянемо основні моменти та поради, на які радять звернути увагу спеціалісти. Їх не так багато, тому залишайтеся, далі буде цікаво, я думаю, для вас. Перший такий момент – це внесення добрив. Взагалі, добрива для будь-якої рослини – це важливий момент і допомагає цій рослинці нормально функціонувати та розвиватися. А внесення осінніх добрив допомагає хвойним рослинам нормально входити в осінньо-зимовий період і проходити зимовий період. Так, це будуть добрива осінньої лінійки, фосфорно-калійні. Які вони будуть, гранульовані чи водорозчинні, якого бренду, вирішувати вам. В магазині на сьогоднішній день дуже і дуже широкий вибір цих добрив. Я також вношу осінні добрива під всі хвойні рослини, але роблю я це трішки в менших пропорціях, ніж радить виробник, тому що в мене, в принципі, основний удар добрив на хвойні йде у літній період. Наступний важливий момент, на який потрібно звернути увагу при осінньому догляді за хвойними, це обрізка та чистка хвойних дерев. Ну, чистка полягає перш за все в тому, що ми видаляємо всі сухі і пошкоджені гілки, тому що саме на пошкоджених гілках може досить добре зимувати личинки шкідника, тому видаляємо їх однозначно. Що стосується обрізки, там, формуючої, кардинальної чи ще якої, тут я б радив би вам звернути увагу уже, скажімо так, на погодні умови. Чому? Тому що якщо ви не встигли провести таку обрізку у першій половині осені, то вже перед самими там приморозками, за два тижні, наприклад, до приморозків, я б не радив би вам проводити не формуючих, не кардинальних якихось обрізок, тому що для рослини це, по-перше, і так стрес, будь-яка обрізка, а по-друге, така рослинка може просто підмерзнути. Я б вже, напевно, чекав би все ж таки весняно-літнього періоду. Але вирішувати вам я лише раджу. Я проводжу лише обрізку, якщо чесно, тільки тих рослин, які мені потрібно утеплити, і мені там, наприклад, заважають якісь гілки. Всі інші обрізки я проводжу у весняно-літній період. <clears throat> Наступний важливий момент, на який потрібно звернути увагу, це у нас обробка рослин. Вона може бути або лікувальна, коли ви виявили на своїх хвойних рослинах якісь ознаки або шкідників, або хвороб, або профілактична обробка. Профілактичну обробку хвойних я проводжу, як правило, в кінці літа і саме у жовтні. От, наприклад, вчора у нас була температура плюс вісімнадцять-двадцять, ідеальна температура для проведення обробки. Враховуйте, до речі, температуру при застосуванні тих чи інших препаратів, тому що кожен препарат проводить свою, скажімо так, лікувальну функцію лише за якоїсь температури. Тому це важливий момент, зверніть, зверніть на нього увагу.
Я використовував для профілактичної обробки ті препарати, які в мене були під рукою, які були у моїй садовій аптечці. Це препарати Актара, інсектицид і Хорус. Однієї бакової суміші мені не вистачило, тому, а враховуючи те, що в мене більше не було препарату Хорус, я його замінив на Скор. Е, тому частина моїх хвойних профілактично була оброблена баковою сумішю препаратів Актара і Хорус. Інша частина моїх хвойних була оброблена баковою сумішю препаратів Актара і Скор. В принципі, також, а, враховуйте обов'язково е, засоби захисту для себе, це там і халат, і маски, ну ви розумієте. Враховуйте, в який краще час проводити обробку. Я, як правило, проводжу обробку зранку. І враховуйте погодні умови, щоб не вийшло так, що ви провели обробку, а через дві години пішов дощ. До речі, дехто до цієї бакової суміші додає якийсь прилипач, там плантафол або ще щось. Ну, я, в принципі, цього не робив. Наступний важливий момент – це вологозарядний полив хвойних. <clears throat> Враховуючи зміну клімату, у нас, як правило, вже буває таке, що жовтень і навіть частина листопада доволі таки теплі місяці, я проводжу звичайний полив хвойних і у вересні, і у жовтні, і в листопаді. А вже перед настанням там приморозків, морозів я проводжу е, вологозарядний полив. Спеціалісти радять проводити такий полив, щоб земля просочувалася водою на метр півтора. На метр півтора. І скажу вам від себе, вологозарядний полив досить важливий момент, раджу вам його проводити і не лише хвойних дерев, а й всіх інших дерев. Я, наприклад, проводжу всіх дерев, які на моїй ділянці є, зокрема і фруктових, тому враховуйте це. Наступний момент – це зв'язування крон. Друзі, ну, дивлюся інколи, дехто зв'язує крони вже там ялівців, наприклад, які такі високі, вертикально ростуть, в кінці жовтня, ой, вибачте, в кінці вересня у жовтні. Навіщо? У вас плюсова температура, у вас просто ваша рослинка запариться. Зв'язування крони ми проводимо для того, щоб уникнути деформації і зламів гілок е, із-за снігу, скажімо так. Я, як правило, проводжу зв'язування крони вже коли бачу по прогнозу погоди, що ось на днях буде сильний снігопад чи ще щось. Завдяки звичайному шпагату просто зв'язую крону все. Тому що якщо вдруг сніг деформує, скажімо так, крону мого ялівця, то повернути його в той стан, який він був до цього, буде досить важко, а інколи, я вам скажу навіть більше, це навіть неможливо зробити. Тому зв'язування крони – це важливий момент, але підбирайте і момент, у який потрібно проводити це зв'язування, безпосередньо перед самими, самими снігопадами і так далі.
Наступний важливий момент, на який радять звернути увагу спеціалісти, <clears throat> це укриття рослин. Ну, скажу від себе, друзі, я, як правило, укриваю лише ті рослини, які знаю, що вони от у мене можуть реально підмерзнути із своєї практики. У мене, наприклад, може бути от п'ять різних видів хвойних, і два із них я знаю, що при температурі нижче восьми градусів от, от прихвачує мороз ці рослинки. Вони у мене вже тоді навесні стоять жовті, вони відходять, але втрачається їх якась, знаєте, така от е, декоративна якість. Тому, безумовно, такі рослини я утеплюю. Утеплюю, є дуже багато і такі спеціальні мішки дихаючі. І я <clears throat> використовую, наприклад, агроволокно у два шари. Також я утеплюю ті рослини, які лише висадив у цьому році невеличкі хвойні. Також, знову ж таки, агроволокном. Як я це роблю, на моєму каналі є відео, хто захоче, той може знайти. Ось. Е, всі інші, там, високі ялівці, е, ялини, кипарисовики я не утеплюю. Лише кипарисовики у мене такі, знаєте, розлогі, я знову ж таки також зв'язую крону. Але безпосередньо, якщо вже буде якийсь снігопад. Так само я роблю і з ялівцями, з тими ж Blue Arrow. Все. В принципі, це ті основні моменти, на які радять звернути увагу спеціалісти. Я попрошу вас, пишіть в коментарях, якими препаратами робите профілактичну обробку ви і коли. І також пишіть в коментарях, можливо, я щось пропустив, якісь важливі моменти, які потрібно також враховувати при осінньому догляді за хвойними рослинами. Мені також це буде досить цікаво. Пишіть в коментарях. Дякую, що ви зі мною, друзі. Якщо це відео було для вас корисним, ставте подобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей.